Як сонечко зранку промінчиком світить Вітаємо щиро усіх діток. Сьогодні нас кличе пригода лісова, де разом ми зможемо творити дива. Доброго ранку, малята. Сьогодні ми потрапили у казковий ліс. Погляньте, хто тут? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежо бока. У берлозі гріє боки. Дітки, впізнали, хто це? Так, це ведмідь. Ведмідь великий і пухнастий. Хутро в нього коричневого кольору. У нього є тулуб, голова, вушка, оченята. У ведмедика чотири лапки. Ведмідь полюбляє їсти жолуді, мед. Ягоди, рибу, горіхи. Малята, а де мешкає ведмідь? Правильно, у лісі. А якого кольору наш ведмедик? Правильно, коричневого. Малята пропоную і нам зліпити ведмедика. Для цього підготуємо пластилін. Коричневого та чорного кольору, дощечку, серветку та картон. Беремо пластилін коричневого кольору і спочатку розігріваємо його, відчіпуємо шматочок і розкочуємо велику ковбаску. Це буде тулуб ведмедика і притискаємо пальчиком до картону. Далі відчіпуємо ще шматочок і розкочуємо кулю. Це буде голова нашого ведмедика. Перетискаємо пальчиком зверху тулуба. З допомогою батьків розкочуємо чотири маленьких ковбаски. Це будуть лапки нашого ведмедика та приєднуємо до тулубу, притискаючи пальчиком. Відщипуємо два маленькі шматочки та скочуємо кульки. Це будуть вушка. Пальчиком притискаємо біля голови. З чорного пластиліну робимо оченята та носик. Якого гарного ведмедика ми з вами зробили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!